Друзі, щиро вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією про дві комісії, які Кобеляцької міської ради, які займалися підготовкою до проведення позачергової сесії Кобеляцької міської ради. Сесія запланована на вівторок, і стратегія полягає в тому, щоб спочатку вирішити всі робочі питання, завершити рік, тобто у вівторок на цій сесії будуть розглядатися земельні питання та інші поточні справи, а вже згодом напередодні Нового року провести сесію, на якій буде затверджено бюджет на 2026 рік. Тобто подробиці про ці робочі комісії даю детальніше. Ну, спочатку про те, що вчора відбулася комісія, на якій розглядались такі питання, як зміни до положення про громадське слухання, суто технічний момент, внесення змін до місцевих ініціатив, там до положення, ну і так далі. Передача матеріальних цінностей з балансу на баланс – це не зовсім таке цікаве питання. Там проведення без аукціону, продовження договору РАКСу Кобеляцькому. Також депутати внесли питання про затвердження складу наглядової ради згідно з проведеного конкурсу. Це питання потребує окремого аналізу, і про це поговоримо пізніше, не сьогодні. Ну а сьогодні відбулася земельна комісія, яка заслуговує на обговорення. Як завжди, головував Микола Андрієнко, а також були присутні такі депутати, як Роман Киценко, Анатолій Кривуля, Ольга Татарко, Ніна Ясинська, Микола Попик, старости Кобеляцької міської ради, працівники земельного відділу та заявники. Ну, а вивчаючи земельні питання, запропоновані на розгляд депутатів, я з'ясував, що у переліку було багато проєктів рішень про виділення в оренду, а точніше дозвіл на підготовку документів для оренди понад сотні гектарів сінокосів та пасовищ території колишньої Васильівської та інших сільських рад. І найцікавіше, що всі ці сінокоси та пасовища передаються працівникам добробуту фірми «Астарта Київ». І не простим людям, які воюють на фронті, а тим, що сьогодні заброньовані, сидять в офісах, управляють фінансами та виробничими питаннями вирішують підприємства «Астарти». Я переконаний, що Анатолій Таранушич, депутат Кобеляцької міської ради, генеральний директор, користуючись своїм протеже, домовився про виділення десятків гектарів сінокосів та пасовищ підставним своїм особам, фактично працівникам добробуту. Може, хтось забув, але я ні. Як Анатолій Таранушич, як депутат Кобеляцької міської ради, разом з Віталієм Дорошенком, радником Кобеляцького міського голови, Василем Фещенком, тодішнім секретарем, почали господарювати на Кобеляцькій землі, потихеньку прибираючи її до рук. А потім, коли Віталій Дорошенко та Василь Фещенко з позором були вигнані з кабінетів Кобеляцької міської ради, хутко зник Як депутат Анатолій Таранушич, який півроку не ходив ні на сесії, ні на комісії, навіть не з'являвся на публіці. А тепер раптом осмілів, якщо він подумав, що, встановивши три вікна у бібліотеці за чужий кошт, чи готуючи проект підйомника у лікарні, також за кошт боса, фонда свого боса, то він уже має право лізти до землі Кобеляцької, оформляти в оренду буквально сотнями гектарів. Я на комісії запропонував депутатам по-іншому подивитись на цю історію і виступив на комісії. Справа в тому, що зустрічався з виборцями як депутат районної ради. І люди ж аналізують оці всі звернення, вони ж в відкритому доступі, всі питання. Ви бачите, що оце сінокосіння оформлюється на всіх працівників добробуту повністю. Далі у нас якийсь вірус городництва по 60 сотих. Ну, то я звертаюсь до членів комісії, до голови комісії, звертатимусь до депутатів. Друзі, або давайте зупинимо цей процес і сформуємо банк землі тій самої, чи сінокосів, чи до чогось, щоб прийшли хлопці і було про що говорити з ними. Або оголосіть і всім підряд, і станемо завтра в чергу, всі Кобеляки, всі населені пункти попишуть вам заяви, і ви не знатимете, що з цим робити. Що це за політика? Найди кусок землі, прийди, ми тобі дамо. Що це таке? Де, в якій громаді сьогодні це є? Зупиніть оцей процес, будь ласка. При чому тут законодавство? Переведіть це все на аукціон. І все. Усі сіноко...
А чого на аукціон, коли всі можуть мати? Я вдячний вам за підтримку.
Почекайте. Почекайте про 60. Давай, хорошо, 60.
Я вдячний, що зрозуміли ви і за підтримку. Я вдячний.
Дивіться.
Ну, тоді...
А сінокоси тим, що на асфальті живуть, воно для чого йому це? І працює в добробуті. Навіщо це робити?
Олег Миколаївич, де працює, це зовсім...
Та ну як де працює? Ми бачимо, де працює.
Ми можемо і перевести
Та сьогодні він працює там, а завтра буде працювати в другому.
Ну сьогодні він працює там.
Розрахуватися і займатися худобою. Та як той займатися
От коли вони займуться худобою, завезуть племенне стадо сюди з Європи, от, будь ласка, тоді й дайте їм.
Будуть кози, у ті, що дають по 9 літрів молока.
Щиро вдячні за підтримку, та в результаті комісія прийняла рішення не виносити ці питання на сесію. Друзі, сьогодні існують механізми, як правильно розпорядитись подібними землями. Зокрема, аукціони, сформувати ділянку, подати з перспективою зробити ріллю і дати в оренду через аукціон. Можна залишити як громадське пасовище, можна оформити як резерв. Варіантів багато, але розділяти сотнями гектарів землю сьогодні нераціонально, недоцільно, але дуже вигідно для декого.
Також звернув увагу на інше. У Кобеляцькій громаді останнім часом поширився вірус городництва. Масово пишуть заяви на виділення 60 соток, це максимум, скільки можна сьогодні по законодавству, на городництво. Принцип такий: узрів вільну ділянку, біжи писати заяву і вам дадуть. А якщо й не дають, а законодавство зобов'язує. Друзі мої, зупиніть цей процес, проведіть інвентаризацію земель, виявіть вільні ділянки і тоді робіть це чи в чергу, чи по жеребу, чи з аукціону. Щоб це було прозоро відкрито, щоб сьогодні йдуть цілими сім'ями, фермера, бідні обездолені, кому, хто тільки наближений до інформації. Я вже не кажу, що до нас приїхали є люди, в яких знищено там все росіянами. Вони сьогодні обездолені. Ми про них забуваємо. Ми забуваємо про молодих спеціалістів. Ми забуваємо про тих, що повернеться з фронту. Ми про всіх забули. Ми сьогодні земельна лихоманка у громаді. Зупиніться, друзі. До розгляду питань городництва насправді справа не дійшла, рішення не прийнято, оскільки комісія припинила свою роботу через відсутність кворуму. Навіть якби він був, то сьогоднішні учасники комісії не всі там одностайні за виділення тих 60 соток. Так що про сінокоси ми поговорили, про тих 60 соток теж поговорили. Я не хочу особливо коментувати цю історію, оцінку дасть кожен, хто почув цю інформацію. Але оця земельна лихоманка, її треба припинити. Навести порядок у зборі податків за землю, в оформленні землі. Якщо вже той, хто користується, хай оформляє. Думати про тих людей, які підростають, які можуть повернутися і працювати з війни або з-за кордону, з навчання. Для молодих спеціалістів треба думати про землю, бо хто сьогодні поїде в те село, де нема ні роботи, ні зарплати і вже й землі. До зустрічі.